Подай зброю. Уривок. Ми вчили війну по запеклим законам, ми назву, як горам, дали териконам. Смерть недолуго розплющили з льоту косу об сталеву піхоту. Якщо хто поляже, не плачте, не треба, бо сходимо, наче у гори на небо. Проте бережемо життя і набої, йдемо до бою. А нас не зламати і навіть не вбити, тому що відродяться з попелу квіти. Побачиш, утримавши небо у серці, додому прийдуть едельвейси. Хто ближче до неба, той ближче до Бога. І з вільними поруч іде перемога. Нам доля над іншими небо тримати. Працюємо, брате.
Гліб Бабич. Незалежно від щільності бою, не хвилюйся, все буде як треба. Що б не сталося, знаєш, завжди над тобою твої діти утримують небо.
Олександр Бережний загинув 4 травня 2022 року. Українець – це не паспорт і не прописка, це гідність, воля і любов до України із колиски, це крик душі і знов, і знов, це гідність, мова, пісня, мрія, це дух свободи, сила, честь, у кожного в очах надія живе на перемогу, так і єсть. Це дух козацький, сила волі, на все життя, це назавжди, бажання кращої нам долі, неправду правдою змогти.
Ігор Мисяк. Бог кличе до себе на захід сонця з тіні мертвих дерев обвуглених. Як нам бути сьогодні, тому що досі дні були тихими, місяці круглими. Неспокійно, а небу не личить втома, йому личать озера, в озерах верби. Вечоріє, і діти спішать додому, а Бог кличе когось до себе. Письменник загинув за Україну в травні 2023 року.